Сьогодні у випуску «Час пік». Компенсація за травми. Мукачівка таки домоглася справедливості після падіння у відкритий люк.
Суму компенсації суд призначив у двадцять тисяч гривень всього-навсього.
Новий театральний фестиваль. Драма сьогодення чекає закарпатців в обласному драмтеатрі Ужгорода.
З тринадцятого травня по вісімнадцяте травня саме в місті Ужгород в Закарпатському театрі імені братів Шерегіїв буде відбуватися форум, театральний форум найкращих вистав.
В Ужгороді попрощалися із сорокап'ятирічним солдатом, стрільцем-зенітником Юрієм Семиряшком. Юрій Миколайович родом із тимчасово окупованого Лисичанська Луганської області. Там після отримання середньої спеціальної освіти працював муляром. До Ужгорода переїхав після повномасштабного вторгнення Росії. Уже на початку квітня двадцять другого року приєднався до лав Збройних сил України. Брав участь у бойових діях за незалежність і територіальну цілісність держави. двадцять шостого квітня цього року серце військовослужбовця зупинилося. Рідних у нього не залишилося. Віддати шану захиснику прийшли багато ужгородців, міський голова та військові. Від головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах Зе Се У. Священники відслужили заупокійну літургію, після чого жалобна хода вирушила із набережної Незалежності до пагорба Слави, де Юрія Семиряшка поховали з військовими почестями. В Ужгороді восьмого травня попрощаються із Євгеном Белкіним. В обласному центрі Закарпаття в середу відбудеться похорон з полеглим захисником Євгеном Белкіним. Чин поховання відбудеться о тринадцятій нуль нуль на набережній Незалежності біля пам'ятника жертвам Голодомору. Вічна пам'ять герою. У селі Червеньово на Мукачівщині сталася пожежа. На щастя, ніхто не постраждав. Загорання почалося з автомобіля, іначе доміно перекинулося на гараж, а далі на житловий будинок. Ймовірно, благодатний вогонь, який мешканці будинку залишили в автомобілі після ранкової служби, і став причиною лиха. Спільними зусиллями мукачівських та середнянських вогнеборців вдалося ліквідувати пожежу і врятувати від вогню сусідський житловий будинок і надвірну споруду. Вогонь встиг знищити автомобіль «Опель Віваро» дві тисячі шостого року випуску, дах будинку площею сорок сім квадратних метрів, гараж і речі домашнього вжитку.
Постраждала мукачівка Інна Івашко досягла правосуддя. Вона отримала компенсацію за травму після падіння у відкритий люк. дев'ятнадцятого грудня двадцять третього року жінка поверталась з роботи і о шостій тридцять ранку на темній стежці впала прямо у каналізаційну яму. Постраждала розповідає, одразу відчула гострий біль і на її крики прибігли знайома жінка і таксист.
Я попросила відразу відвезти мене в лікарню. От, там Оказали мені першу допомогу, зробили рентгени і в першу чергу ісключили переломи. Визвали травматолога, він подивився, в мене був сильний удар в коліно, в цей правий локоть, і розцарапала я собі цю частину. Поки я проходила обстеження, в поліцію звернулися самі лікарі. Поліцейська сказала, що коли мені стане легше, я зможу встати. Я маю піти на судмедекспертизу. Десь на сьомий день я була готова піти на судмедекспертизу. Я мала що показати. Але мені відмовили. Мені просто не давали направлення, пояснюючи, що кримінальну справу не відкрили.
Постраждала написала лист до міського голови Мукачева. Відреагували на позов швидко, однак результати вразили, адже їй просто надіслали лист вибачення, а винуватцям, представникам Мукачівводоканалу, призначили мізерний штраф.
Спочатку мені треба було знайти винних, чи у кого ж на балансі цей люк і хто винуватий в цьому. От на цій адмінкомісії сама же комісія знайшла винних.
Постраждала жінка не бачила іншого виходу, окрім як звернення до суду. Всього мало відбутись одне судове засідання, проте через ряд обставин його перенесли.
Перший, можна сказати, ну, не відбувся. По причині, що не з'явилися представники водоканалу, оказалося, що вони написали мені на, на мій позов відзив, але я не, не отримала і не була ознайомлена. Того, що потім я вияснила, що на повідомленні, яке я мала отримати, було вказано моє прізвище, ім'я, але не мій номер телефону. Тому я і не отримала. І ми судове засідання перенесли.
Уже через п'ять днів відбулось друге судове засідання, перебіг якого був надзвичайно напружений. Проте завдяки досвідченим юристам, які боролись за справедливість в цій справі, пані Інні вдалося досягти правосуддя і отримати компенсацію.
Для мене, як для юриста, труднощів я не бачила. Більше було, ем, може, як людський фактор. От усвідомлення того, що як, як юрист я розумію, тому що юристом відповідача і третьої особи вони повинні були протестувати, вони повинні були повлияти на хід справи і відстоювати свої якісь там права. Суму компенсації суд призначив у двадцять тисяч гривень всього-навсього. От, хоча запрашували ми набагато більше. Чому? Тому що життя людини то є саме найцінніше, і зазнавши такого шоку, такого болю, і, вибачайте, як би не апелювали відповідачі, третя особа, у пані Інни змінився ритм її постійного життя. Ми задоволені Рішенням суду, незважаючи на те, що воно було признано частково, але ми розуміли, чому воно буде частково, і розуміємо зараз.
У представників комунального підприємства «Мукачівводоканал» є можливість подати на апеляцію. Однак постраждала сподівається, що людський фактор таки відіграє свою роль. Крім того, пані Інна запевняє всіх, хто раптом опиниться сам на сам із подібними проблемами, в жодному разі не опускати рук і боротись за свої права та справедливість.
На Закарпатті неподалік від кордону з Румунією з річки Тиса дістали тіла трьох потопельників. Про першу страшну знахідку повідомив місцевий рибалка. По прибуттю на місце наряд зафіксував перебування в річці тіла людини без ознак життя. Тіло дістали з води, загиблий виявився двадцятивосьмирічний житель Івано-Франківщини. Крім того, прикордонникам стало відомо про виявлення цього ж дня нижче за течією від кордону ще двох тіл чоловіків. Один з них – двадцятирічний житель Сумщини, особу іншого поки не встановили. Вкотре закликають всіх охочих перепливати Тису, не ризикувати своїм життям і здоров'ям. За квітень цього року закарпатські патрульні винесли сто сорок одну постанову за їзду без пристебнутого ременя безпеки. За невиконання цієї вимоги передбачена адміністративна відповідальність. Тож пам'ятайте, що недотримання правил дорожнього руху може призвести до фатальних наслідків. сорок чотири дитини-сироти Мукачівської громади знайшли нові родини. Дітей заселили у шести дитячих будинках сімейного типу та вісьмох прийомних сім'ях. Дітей заселили у шести дитячих будинках сімейного типу та восьми прийомних сім'ях. У свою чергу служба у справах дітей перевірила умови проживання і дотримання прав дітей. Держава надає соціальні виплати на утримання вихованців дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей. Ця допомога враховує розмір стипендій та пенсій по втраті годувальника, які отримують діти, крім пенсій по інвалідності.
Перший всеукраїнський театральний фестиваль актуальної драматургії «Драма сьогодення», який проведуть на великій сцені в Ужгороді, офіційно анонсували на брифінгу в Закарпатській ОВА. Таку особливу назву для заходу обрали неспроста.
Ми живемо в такі часи, коли культура та мистецтво воно мусить через сцену, через малюнки, через музику, через голос гукати про те, що ми маємо право на існування, ми вільна незалежна держава і нас ніщо не зламає. І як би нас не хотіли знищити, ми все одно, як той паросток соняшника, якщо ви побачите нашу афішу, то ви побачите, що в цих руїнах соняшник він все одно квітне і він проростає. Так само і Україна. Як би нас не хотіли щемити і зламати, ми все одно будемо вириватися, ми будемо дуже голосно гукати про своє існування.
З тринадцятого травня по вісімнадцяте травня саме в місті Ужгород в Закарпатському театрі імені братів Шерегіїв буде відбуватися форум, театральний форум найкращих вистав. Ви зможете доєднатися, переглянути. Вистави починаються на великій сцені о дев'ятнадцятій нуль нуль і також На малій сцені теж буде вистава, в якій задіяна відома українська акторка і ужгородка Рима Зюбіна. Це наша випускниця саме нашого, нашої академії культури і мистецтв.
У межах фестивалю в Закарпатському обласному музично-драматичному театрі свої вистави представляють шість театральних колективів, які, власне, матимуть змогу обмінятись досвідом з колегами інших обласних театрів.
Ми давали запити практично кожному театру України про участь у фестивалі, але в силу тих чи інших причин були певні відмови, але є ті, хто буде, і ми дуже радіємо тому, що у нас буде театр, Національний театр Івана Франка, що у нас буде Київський академічний театр «Колесо», що у нас буде Національний академічний український драматичний театр Заньковецької. Вони везуть дуже потужні і дуже популярні вистави, які надпопулярні в їхніх регіонах, які збирають постійні аншлаги, тому, власне, ми їх і запросили.
На майбутнє фестиваль «Драма сьогодення» у театрі планують проводити щороку і залучати не тільки українські театри, а й закордонні. Цього ж року не зволікайте можливостями і встигніть придбати квитки, адже це чудова можливість відпочити як фізично, так і духовно, а безбар'єрність дає змогу відвідати захід усім охочим.
Є.